Привіт! Вітаю тебе на курсі по no-code. І в цьому відному уроці ми спробуємо розібратися, що ж таке no-code, які основні кейси використання і е, які типи е, сервісів і задач можна виконувати в цій ніші. Е, в першу чергу треба розуміти, що no-code розробник, він закриває якісь бізнес-потреби, та, і чим краще ви розумієте, які потреби в бізнесі, тим легше вам буде зрозуміти сферу використання і як бути корисним як no-code розробник для бізнесу. Але якщо да, так коротко, основні задачі – це автоматизація процесів маркетингу, побудова систем для управління проекту, таск-менеджери, сі ар ем-системи, автоматизація документообігу, побудова клієнтських порталів та взаємодії з клієнтами, автоматизація процесів в фінансах і так далі. Тобто будь-які типові процеси, які є в бізнесі. Це дуже перекликається з тим, чим займається автоматизатор маркетингу. Та? Така велика ключова різниця між автоматизатором і no-code розробником, те, що автоматизатор використовує вже якісь готові рішення. Він робить за рахунок цього дуже швидко, приносить користь для бізнесу, та бере готову сі ар ем-систему або платформу автоматизації, або платформу інтеграції і налаштовує, автоматизує, оптимізує, додає додаткові слої, що покращує результати бізнесу. Але в автоматизатора є основне таке обмеження, да, що якщо сервіс не дозволяє побудувати якусь систему, яка потрібна бізнесу, то автоматизатор або шукає якісь, е, якісь костилі, як це можна зробити, або потрібно підключати розробників, які допилять необхідну систему, необхідний модуль для цього бізнесу. No-code developer, він же ж може сам розробити додатковий продукт, додаткову систему, яка потрібна для бізнесу. В першу чергу, орієнтовуючись на процеси і на дані, які є в бізнесу. Тобто в бізнесу є якась Google табличка, з якою вони користуються. No-code developer може за лічені години і дні розробити систему, application, яка основується на даних і процесах бізнесу, для того, щоб дозволити бізнесу робити швидше, ефективніше свою роботу. Основні переваги no-code розробки – це швидкість, тобто використовуючи готові інструменти, готові модулі, ти, ти можеш доволі швидко розробити application, показати клієнту, отримати правки, переробити, да, в форматі ем ві пі рухатися і готувати рішення, яке вже готове, опубліковане, яким вже можна користуватися з перших там годин. Друге – це автономність, тобто не потрібно <clears throat> додатково команду дизайнера, там, тестера, розробника, девопса. No-code розробник може це сам робити, тому що no-code інструменти це дозволяють.
А більше того, на Заході дуже популярний такий тренд, коли самі власники бізнесу чи топ-менеджери можуть розробляти application и в no-code тулзах для себе, бо вони знають процеси, вони знають свої дані, і їм це робити набагато легше. Їм треба не пояснювати, що вони хочуть. І є такий термін цілий, називається Citizen Developer. Тобто це людина завдяки no-code тулзах може розробляти сама системи, не знаючи коду. Да? Тобто ти стаєш такий <laughs> громадський розробник, да? Працюючи на своїй роботі, ти можеш розробляти для свого бізнесу потрібні системи. От. Е, є, з цього виходить і складність no-code, тому що для того, щоб зробити можливість робити швидко, е, для того, щоб спростити роботу, е, є деякі обмеження з no-code, про які теж варто знати. Е, перше – це обмеження інтерфейсу, е, да, тому що якщо на коді ти можеш розмістити елементи як хочеш, ти можеш будь-які дії зробити, будь-які розміри, будь-які кнопки, то в інтерфейсі, в фронтенді no-code є деякі обмеження, тобто беруться найбільш типові блоки, і не все можна кастомізувати так, як потрібно, так, як хочеться. От. Але, тим не менше, там дев'яносто чи дев'яносто п'ять відсотків кейсів, які потрібні бізнесу, є вже готові елементи. Наступне це, ну, тому що саме це спрощення інтерфейсу, да, і готові елементи — це саме те, що дає можливість no-code е, швидко будувати е, потрібні речі та, і закривати всі необхідні кейси. Бо всі інтерфейси плюс-мінус стандартні. Є там екран, картинка, кнопка, таблиця. Та? І необхідно кожен раз це переверстувати в коді, якщо вже є готові елементи, їх можна взяти і зробити це швидше. Наступний елемент — це, ну, такий складність і залежність від вендора. Ви, якщо будуєте на якомусь no-code платформі, то, по суті, у вас виникає залежність, зазвичай є підписка за користування сервісом. І якщо ви побудували на якійсь no-code платформі, вам складно буде мігрувати на іншу no-code платформу або на, на кастомний код. Ну, тобто це не значить, що це неможливо, просто це буде якась певна додаткова робота. Ем, хоча є сервіс, про який ми теж будемо на курсі розказувати, який дозволяє все, що ви побудували в no-code платформі, потім вигрузити і, якщо потрібна кастомна розробка, далі програмісти можуть працювати уже з цим готовим продуктом, доробляти його за рахунок кастомного коду. Ну і наступний момент, да, це безліч сервісів, тому що їх з'являється десятки, сотні, тому що це, да, це об'єктивно, всі бачать користь для бізнесу, всі бачать цінність, і ринок розробляє все нові і нові платформи, і інколи не завжди зрозуміло, який інструмент для якого кейсу кращий. Да. Є багато факторів, які вирішують, яку систему краще брати. І е, сьогодні е, ми теж з цим спробуємо е, розібратися.
Як я вже сказав, на ринку сотні готові існуючих рішень, і навіть коли ми готували курс, було дуже складно вибрати, які ж інструменти оглянути. Це такі, скажімо так, основні гравці на ринку. Я тут відмітив червоним, це ті, які особисто я працював з ними, з якими я знайомий. Тут більше двадцяти no-code платформ, з якими я працював, але, звісно, їх набагато більше. І в наступному відео ми е, спробуємо розібратися, е, як взагалі підходити, які типи бувають інструментів і які у вас мають бути підходи для того, щоб обрати правильний інструмент за мінімальну кількість часу. Ем, але якщо, да, такий коротко, то є певні е, критерії, які, е, на які звернути увагу і які, як це, які загальні для будь-якого підбору. Тобто неважливо, яку систему, для чого ви вибираєте, ці критерії вам важливо пам'ятати і на них звертати увагу. Отже, перше, це як давно платформа на ринку та яка клієнтська база. Умовно, кожен день ви будете чути, там, ми самий крутий сервіс, ми робимо все, що робить там Bubble чи Adalo чи ще щось, і ми набагато дешевші. Але питання, навіть якщо у нього дуже багато функціоналу і він заявлено, що може робити все, не значить, що він робить все якісно, що нічого не ламається. Тому дуже важливо подивитися, з якого року вже працює ця платформа на ринку і яка клієнтська база. Тому що якщо у них вже там, якщо у них десять клієнтів, це одне питання, якщо у них десятки тисяч клієнтів, п'ятдесят тисяч, сто тисяч, це значить, що сервіс вже відполірований, вже готовий, потужний і провалідований ринком, що він потрібен і дає користь. Наступне – тренди і попит на ринку. От. В цьому курсі ми якраз брали ті, які найбільш трендові або найбільш популярні на ринку, да, тому що по ним буде легше знайти проекти. І це можна навіть Google Trends зайти і подивитися, як коли ринок став, коли інструмент став популярний, і він зараз йде вниз чи вверх на нього йде. Для того, щоб розуміти, що там ви потратите зараз свій час на цей інструмент, вивчити його, і що через два, три, п'ять років він буде актуальний, і ці знання не пропадуть. Наступний момент стосується суто, да, фрілансерів. Нас з вами, коли ви вирішуєте, да, який для себе обрати інструмент, це важливо також дивитися конкуренція. Тобто, з одної сторони, ми дивимося попит на ринку, з другої подивитися, а скільки, чи не перегружений цей ринок уже спеціалістами, чи зможу я дійсно взяти проект.
Наступний момент – це е, такі зовнішні, стосуються команди, бізнесу загалом, який займається розробкою no-code платформи. Це інвестиції, команди, клієнта. Да? Ми можемо на LinkedIn подивитися, скільки людей займається в команді, е, чи є в них офіси, е, чи отримали якісь вони інвестиції, скільки у них клієнтів, да? Тобто які у них клієнти, можна подивитися, зазвичай вони розміщають на сайті лого своїх топових клієнтів. Тому що якщо ми знаємо, що там якісь топові компанії, не знаю, Nike, Adidas, Coca-Cola користуються якоюсь no-code тулзою, значить, це провірене рішення, тому що це enterprise клієнти і вони дуже детально підбирають інструменти, з якими працювати. Наступне – це, звісно, можливості, тобто наскільки сервіс, наскільки сервіс дозволяє робити складні, там, потужні речі, наскільки він гнучкий і наскільки швидко він викатує нові оновлення. Це теж важливо, та, тому що періодично з'являються інструменти, які класні, з якими ти працюєш, а потім вони півроку, рік не оновляють і потім пропадають з ринку. І оце, як часто вони роблять якісь покращення, оновлення в своєму сервісі, теж говорить про те, наскільки вони вкладаються в розвиток цього продукту. Наступний момент – це е, ну, коли ви починаєте працювати з проектом і вибираєте сервіс, це, мабуть, те, з чого варто почати також, враховуючи попередні пункти, це наскільки з коробки та вже є потріб... все, що потрібно, щоб закрити мою задачу. Чи є потрібні там типи блоків, чи потрібні автоматизації, чи є потрібна інтеграції. Тому що чим більше вже готового функціоналу є з коробки, тим швидше ви можете зробити продукт, закрити задачу з меншою необхідністю якоїсь кастомних доробок, кастомних блоків, кастомних інтеграцій. Наступне – це відкритість до інтеграцій. Загалом по ринку, як і автоматизації, так і no-code, я побачив, що є два таких підходи. Це сервіси, які намагаються зробити all-in-one і намагаються клієнта закрити всередині одної такої екосистеми, типу як Zoho, частково HubSpot, та, які кажуть, що ми тобі дамо все, що потрібно для бізнесу, тобі не треба нікуди ходити, і вони менше, менше працюють над тим, як інтеграції з іншими сервісами, да, для того, щоб бути зручним для інтеграції з іншими сервісами. Вони більше працюють над тим, щоб все було в коробці, і тобі не треба було нікуди ні з чим об'єднуватися. От, більше таких сервісів, як Adalo, Bubble, які достатньо функціональні для того, щоб закрити більшість потреб, тому їхній фокус більше на те, щоб покращувати свій продукт робити якийсь внутрішній маркетплейс, давати можливість іншим людям розробляти якісь темплейти в рамках цього сервісу. І другий – це нішеві продукти, які кажуть: окей, ми, ти, ми не біжимо за тим, щоб робити все, але от для цих типів бізнесу, для таких задач ми найкращі. Та? І я люблю саме з такими працювати, коли ти знаєш, що він заточений під цю задачу, і там все максимально просто і швидко можна зробити. От. Але тоді виникає задача, як, як об'єднати з іншими сервісами, наприклад, цей продукт, для того, щоб закрити всі потреби бізнесу. От. Наступне треба зрозуміти, чи це клієнт Enterprise чи S M B. І а, сервіси також орієнтуються. Деякі прям пишуть, що ми Enterprise продукт, ми S M B, тобто для малого і середнього бізнесу. Тому що це різний тип задач і різні вимоги до сервісу, до якості сервісу, до стабільності сервісу і, відповідно, різна цінова політика також. Тому якщо ви працюєте з малим бізнесом, є сервіси, які заточені на S M B. Якщо ви працюєте з Enterprise, є сервіси, які працюють заточені під Enterprise. Ну і е, теж один із важливих факторів – це задоволення від роботи. І для цього, власне, це ви те, що зможете отримати на цьому курсі, ви спробуєте попрацювати з десятком різних сервісів, і е, тут дуже важливо відчути як свій інструмент. З якими інструментами вам буде незрозуміло, каряво працювати, з якими інструментами ви будете працювати і будете кайфувати від роботи. І одна з, з таких глобальних цілей цього курсу – дозволити вам познайомитися з декількома основними курсами, да, з десятком, і вибрати один-два інструменти, від яких ви будете кайфувати і з якими ви далі будете працювати для себе, для свого бізнесу, для своїх клієнтів, да, і в якій ніші ви будете далі розвиватися. В наступному відео ми, власне, розберемо, які ж бувають типи no-code інструментів і які типові задачі нам потрібно шукати і вибирати, і як загалом підходити до вибору no-code інструментів.